Написано, а ви знаєте, що таке від руки написано. І все. Каже, подивився, я закричав: "Ой, мамо, навіщо ти мене родила?"
20 років тому тоді ще Переяславський філіал Київського державного педагогічного інституту імені Горького тільки починав підніматися на новий рівень. Тоді не було ще багатьох корпусів, не було техніки, обладнання. Було тільки бажання підняти заклад на якісно інший рівень, завоювати визнання, створити максимум можливостей, аби молоді люди здобували дійсні, глибокі знання та розвивали свої здібності.
Ми збудували, бачите, інститут так. Приїздив ректор Київського авіаційного Бабак Віталій Павлович, каже: "У вас так все продумано, красиво, корпуса стоять".
Дійсно, багато що вдалося зробити. Побудувати кілька корпусів, актовий зал, гуртожиток, закласти традицію озеленення території. А коли у 1998 році ректором тоді ще інституту було обрано Віктора Коцура, розпочався новий етап розвитку вищого навчального закладу.
Я секрет маленький відкрию: коли він став ректором, я зайшов в кабінет, його привітав, поблагословив і сказав, що це ваша місія, це дуже важкий хліб, і ми вам будемо завжди допомагати.
Чітка програма пріоритетів, запропонована Віктором Коцуром, підтримана колективом та втілена в життя, зіграла немалу роль в тому, що вже у лютому 2002 року розпорядженням Кабінету міністрів України інститут реформовано в Переяслав-Хмельницький державний педагогічний університет імені Григорія Сковороди.
Ректор – це людина, яка повинна визначати стратегію розвитку навчального закладу. Людина, яка повинна мати певний досвід у галузі освіти, як на різних керівних посадах, так і як науковець, тому що вища школа і вищий навчальний заклад – це поєднання наукових розробок і досягнень і навчального процесу.
20 років знаю Віктора Петровича. Я хочу відзначити перш за все його надзвичайну працьовитість, енергійність і цілеспрямованість у досягненні мети.
Робочий день, як правило, він не має хронологічних рамок. Він триває 10-12 годин. Так що ще є за що профспілкам України боротися і досягати перемоги в плані захисту прав людини.
І ректорів.
І ректорів також, так.
За 20 років з філіалу до державного університету. Це, погодьтеся, немало. Бажання, воля, цілеспрямованість та копітка повсякденна праця найчастіше й призводять до бажаних результатів. Ніщо в світі не відбувається випадково.
Певні тенденції, які сьогодні є в освіті, вони вимагають упереджувальних заходів по зміцненню кадрового потенціалу, по напрямках наукових досліджень, які потрібно спрогнозувати, щоб бути на вістрі життя, подій і вчасно відгукуватися на запити суспільства, держави і особистості.
Не просто займатися наукою, це покликання.
Це якийсь вроджений творчий пошук, який є в людини, і без нього людина не може існувати.
Четвертий рівень акредитації – це говорить про те, що університет має достатню базу, кадрову базу, достатній кадровий потенціал. Це безпосередньо і кандидати, і доценти, професори, доктори наук.
Отже, нині і ректору, і колективу університету без перебільшення є чим пишатися. Переяслав-Хмельницький державний педагогічний університет сьогодні дуже схожий на деякі відомі європейські вищі навчальні заклади. Як і вони, Переяслав-Хмельницький державний педагогічний університет розташовано у невеликому екологічно чистому містечку з глибоким історичним і науково-освітянським корінням. Несуетливе життя сприяє спокійному та докладному освітньому процесу, формуванню молодих людей, майбутніх фахівців, гармонійного світосприйняття та поваги до неминущих цінностей, вдумливому спогляданню та осмисленню, зануренню у самі глибини накопичених людством знань.
Кожен студент – це особистість, це не якийсь гвинтик у величезному механізмі, а кожен студент його поіменно знає декан, завідувач кафедрою. Студент – це партнер викладача у спільній діяльності, і один дає знання, інший засвоює, але в процесі йдуть контакти, взаємодія, взаємне збагачення. Такі невеликі вузи, на мій погляд, вони мають велику перспективу, тому що вони дають можливість краще розкритися особистості. А власне, ми проголошуємо сьогодні стержнем нашої гуманістичної політики людину.
Колись казали, що всі дороги ведуть в Рим. Тепер дедалі виразніша інша тенденція. Вони приїхали сюди з різних куточків України. Студенти Переяслав-Хмельницького державного педагогічного університету.
Я поступила в цей вуз. Це був другий рік, коли у університеті на факультеті педагогіки і психології було створена нова спеціальність – це психолог, соціальний педагог і додаткова спеціалізація соціальний менеджмент. Такого ще в жодному вузі не було.
Гарне місто з гарними традиціями. Чому університет? От я сам, наприклад, з Броварів, але чомусь я не люблю великі міста, знаєте, там буває проїдусь за день вже такий злий. Тут от природа, ну тут дуже гарно, от ви в музеї побуваєте. Я не знаю, тут просто хочеться щось робити, і тут дуже велика сфера.
При нашій службі створений волонтерський загін, який працює не тільки з студентами нашого вузу, а також і з дітьми нашого міста. У нас у місті є дитячий будинок, ліцей-інтернат, а також поблизу є село Цибрій, там також є дитячий будинок сімейного типу «Юрасик». Ми в деякій мірі взяли над ними шефство.
Звичайно, це дуже важливо, коли в людині виховується відповідальність, бажання робити щось і робити, ну, самоврядування це на громадських засадах, це безкоштовно. Це дуже, я вважаю, класно.
Перш за все, ми повинні створити людину, виховати фахівця духовно багатого, багатогранного. Людина, яка б вбирала собі величезні, величезні надбання попередніх поколінь в галузі освіти, культури, і мати ті професійні компетентності, які повинен мати фахівець.
Лекції, заліки, іспити, клуби за інтересами, фестивалі й мистецькі конкурси, художні гуртки, літературні студії, спортивні секції, участь у волонтерському русі університету і міста. Студенти Переяслав-Хмельницького державного педагогічного університету творять своє майбутнє сьогодні. Можливо, саме серед них, оцих юнаків і дівчат, майбутні Сухомлінські й Макаренки. Можливо, саме цей хлопець Арсеній Берило майбутнього. А ця дівчинка талановита спадкоємиця Григорія Сковороди. А ця у майбутньому, можливо, проста сільська вчителька, яка зуміє розкрити маленьким своїм вихованцям дивовижну красу життя і віри, надихне їх зацікавленість світом і стане першою музою в житті? Можливо, хто зна. Не кожен може відчути і зрозуміти натяки відображень майбутнього.
Але кожен може намріяти майбутнє, адже нічиє майбутнє не відбувається випадково. Його звуть Андрій Король. А це Оксана. І незабаром її прізвище теж буде Король. Здогадуєтеся, чому? Вони зустрілися тут, в університеті, у 2003 році. Вона поступила на перший курс економічного факультету, а він вже вчився на третьому курсі факультету фізичного виховання.
Я раніше приїхала, а він тоді пізніше. Я коли зайшла в кухню, у нас обща кухня була, то Андрюха їв борщ.
І не думали, і гадки не було, що може між нами щось бути. Ми просто якби розмовляли, спілкувалися. Отак.
Більше року вони товаришували, навіть не здогадуючись, що їх взаємне почуття вже зріє, що стріли Амура вже випущені. Але ж нам з вами добре відомо, що ті стріли, якщо вже випущені, завжди влучають в ціль. І от тепер перед нами практичне підтвердження цієї життєвої аксіоми. Два закоханих серця. Та чи зустрілися б вони, якби не університет? Чи закохалися б? І хіба тільки вони? Що це? Випадковість? Збіг обставин? Доля? Хто знає. Але погодьтеся, коли люди закохані, закохані один в одного, в свою справу, у свою країну, життя світлішає, а майбутнє набуває оптимістичних обрисів. Закохана людина несе в світ тепло і радість, радість кохання, пізнання, здійснення. Закохана людина прагне творити, бо усім серцем відчуває значення і неминущий сенс цього творіння. А людина, що творить, не може не мислити, не розмірковувати, не співставляти думки. Когіто ерго сум, врешті-решт. Тому ми і люди. Адже ніщо в світі не відбувається випадково.
В юності я писав, потім я займався науковою роботою, на педагогічній понад 30 років вже працюю. І я хотів би прочитати буквально одну строфу з поезії «Єдиної хай стане Україна», тому що ця тема надзвичайно актуальна нині. До храму серця праведно ідіть, до алтаря примирення ступайте, нікого не кляніть і всім простіть, і на хресті себе лиш розпинайте. Немає мас, єдиний є народ, не панство і холопи, є людина. Не сподівайтесь на чужих заброд, тоді і вам уклониться країни.
За 20 років Переяслав-Хмельницький державний педагогічний університет дав путівку в життя не одному поколінню студентів. І, відверто кажучи, випускники також немало прославили Альма-Матер як в рідній країні, так і далеко за її межами. Всесвітньо відомі брати Кличко, Сергій Дзінзірук, Олексій Бризгалов, Олександр Корчміт, в тому числі завдяки їх прославленим іменам, зростає і міцнішає рівень поваги до вищого навчального закладу, що сприяв формуванню саме тих рис їх характерів та особистості, які врешті-решт дозволили їм стати тими, ким вони є, і якому вони завжди будуть вдячні за це, і який, в свою чергу, завжди буде пишатися, що вони навчалися в його стінах.
Врешті це робить людину людиною, духовне збагачення. У мене мрія максимально поєднати ті моменти, які закладені історично у місті Переяславі Хмельницькому, культурологічні аспекти із професійною підготовкою майбутнього фахівця. Мова йде про те, щоб створити унікальний, особливий навчальний заклад.
Коли вступаєш до університету і коли закінчуєш його, ти вже дещо інший, більш дорослий, обізнаний, підготовлений до життєвих перипетій. І коли тобі вручають диплом, можливо, ти ще не до кінця усвідомлюєш, яка відповідальність невдовзі ляже на тебе. Але усім серцем відчуваєш бажання діяти, творити, бо в цю мить ти людина закохана. А от як довго палатиме це відчуття, залежить від ґрунтовності даних тобі і здобутих тобою знань, твоєї наполегливості, волі і розуміння своєї життєвої місії вчителя, педагога, діяча. І допоможе нам Бог, адже ніщо в світі не відбувається випадково.